Вже більше місяця в родині Ревенків, що мешкають в селі Шатрище Коростенського району, живе цей красень-лебідь. Забрати птаха з річки Уж, яка поступово замерзала, Олена Ревенко вирішила одразу, як тільки його побачила наприкінці листопада. Та зробити це було нелегко.
Знайома дзвонить мені, йде з роботи, каже: Альона, каже, на річці каже, темно, але там сидить лебідь, каже, він вже пару днів там сидить, мабуть, він замерз. Кажу, все, я до батьків, папа їде, мене забирає вечором. Ну що, ми приїхали, там темно. Вранці встаю, перше з грудня, встаємо, снігу, думаю, все, змерз. Я в сім ранку набираю зерна повні кармани в курточку, біжу туди. Прибігла туди, не сидить. Я його прикормила, давай друзів обзванювати, щоб допомагали мені його спасати. Деякі тут теж хлопці є. Ми побрали з папою лодки, сітки, давай ми його ловити. В нас першого, другого разу не вийшло, хлопці в річку падали, бо він же сильний. Знову дзвоню до МЧСників. Кажу, хлопці, треба врятувати, бо ну шкода. Здорова машина приїжджає. Ми двома лодками, папа, хлопці і ці хлопці служби порятунку теж. І ми його зловили. Радості, звісно, було. Я ж говорю, з семи ранку до дванадцяти дня я там і змерзла, але я бігом за нього в машину привезли додому.
Як з'ясувалося, лебідь окільцьований, має дві мітки, що дало можливість дещо про нього дізнатись. До того ж був поранений, говорить Олена Ревенко.
В цей день, коли ми його зловили, ми побачили, що в йому, його травмована шия. Я поїхала до знайомої, вона, ми її забрали, вона зашивала, бо там чи прокушено було, чи може пробито було, не знаю. Більше, звісно, похоже на огністріл. Знайомі допомогли нам, ми дізналися те, що він з Будапешта, там написано на ньому, йому два роки. Більше інформації поки ніякої немає, але думаю, що ми ще нариємо, наковиряємо десь щось.
Лебідь одразу став улюбленцем родини. Спільне фото із красенем мають чи не всі. Побачити лебедя приходять і сусіди. Птаху навіть дали ім'я – Гриша.
А взагалі ім'я хто давав, обирав?
Я, звісно. Гріша мені понравився.
А взагалі, ось як сприйняли таке поповнення?
Дуже радісно. Хай буде. У нас усе є. У нас і коти, і собаки, і, і білочки он є, і рибки, і все. Ми живемо, маємо все, <laughs> що в природі.
А чи важко доглядати?
Ні, ні. Нема нічого тут тяжко. Давай зерно, давай водичку подливай, капусточку кришу йому, морковки трошки, бурячка. Що можна йому? Все нормально, все хорошо. Таких можна доглядати.
Хлібчик любить білий, звісно, але не дуже йому можна давати багато. А так їсть все. Гречку, да, зерно любить. Нам давали, допомагали Васянович, теж передав нам подарунок, зробив на Новий рік. Зерно давав, кукурудзу, пшеницю. Потім Валерій Васильович на ринку теж нам передав мішок хліба. Так що ми, сусіди теж приходять, допомагають, йому приходять в гості, хто зерно, хто хліб, хто капусту, хто чим може.
тим допомагають нам.
Хтось із знайомих пропонував Олені відвести лебедя в колишню резиденцію Януковича в Нових Петрівцях, де працює притулок для білих лебедів-шипунів. Та Олена не погодилась, сподівається побачити, як навесні Гриша приєднається до своєї родини.
Всі довольні йому, і він у нас як член сім'ї нашої. Хочеться, щоб він повернувся до родини весною. В його є тут свої корні, скажімо так. По весні, як будуть, будемо бачити, якщо будуть прилетить його родина, то ми відпустимо до них. Бо вони ж, може, ви бачили, була ж плавали, ці ціле сімейство було їхнє. Я їх наблюдала з весни, як вони з маленькими, вони в тому році були без дітей, в цьому році вони вже були їх п'ятеро. Ті, що я бачила, не знаю, може було більше, але п'ять точно було. То вони полетіли. Мабуть, за два дні до того, як ми його зловили, вони ще з ним були біля дамби тут у наш. Видно, йому думали, а вдруг полетить. Ну, не полетів, залишився з нами. Да?
На сьогоднішній день Гриша мешкає у сараї разом із свійськими птахами. Говорять, що знайшов із ними спільну мову, тож будуть зимувати разом до весни.